Давайте ж повернемося до себе, до самих, тому що насправді у нас теж дуже багато тем не дискутуються. І я сьогодні трошечки зачепила рівень того, як можуть вестися дискусії, і трошечки поговорила в рагулях стосовно того, що ми можемо говорити про шароварництво одним способом, а можемо записувати.
Перше питання. В якому році було засновано місто Київ?
482 рік.
503.
Раніше, ніж Москва!
Правильна відповідь!
І питання в тому, що у нас або немає якихось дискусій дуже важливих, які нам треба поговорити, або вони розраховані на дуже вузьке коло інтелектуалів, яким це цікаво, але вони настільки про це складно говорять, що це не поширюється просто на широке коло. Ну, є ряд контенту, за яким я слідкую, і я бачу там 500 переглядів. І це так, 500 переглядів, і я навіть не знаю, як його продати аудиторії своїй. Ну, хоча насправді знаю, я дуже часто вам різний контент рекомендую. Або, ну, от масовий продукт, от така дискусія. Або як дискусії а-ля нормальне висловлювання Цукренка і істерика Ясінського. Да? Вони говорять про одну і ту ж саму тему, але подача зовсім різна. І насправді мені, попри те, що я зараз зробила цей етер тут про хороших рагулів, я хочу сказати, що нам теж треба говорити про дуже багато складних питань для себе, називати речі своїми іменами і теж одужувати, і виліковуватися. Я зараз не називаю ці теми, тому що, ну, ми будемо ще над цим працювати, тим більше не завжди є доречним говорити про якісь свої недоліки в той момент, коли суперболяче, але ігнорувати їх теж не варто. І тому і рагулі, і читанка будуть спрямовані на складні дискусії в тому числі. Бо якщо ми не будемо себе препарувати, то ми маємо шанс перетворитися от на те, що я вам тільки що показала. Неможливо обходити складні моменти. Але градус, акценти, манеру ми можемо контролювати. І говорити про це так, щоб це було максимально дієво, і головне не відвертатися від тієї правди. Тому що ми бачимо, що відбувається з суспільствами, які відвертаються від незручної правди, які звикають до певних м'яких обставин, а потім далі обкладаються цими подушками, які тримають їх в цьому, я не знаю, вигаданому світі русского міра. І не ставлять запитань, а звідки стільки насилля? А чому у вас суспільство насильників? А чому насилля для вашої держави – це культ? А чому ніхто не дивиться на це як на злочин?
А чому ви не одужаєте від цього ніколи?
В лютому 22-го року на Україну напала тюрма.
Щоб зрозуміти ось цю саму глибинну Росію, справжню Росію, прийнятним, найадекватнішим ніби до того ключем може слугувати і повинна слугувати кримінальна психологія. Або ти пахан, або ти шестерка. Крапка. Або ти ота тля, і твоє місце у параші, або ти пахан, який має право зарізати кого завгодно в камері.
І ми дуже багато маємо вже, так би мовити, досвіду взаємодії з російським суспільством, котре, власне, стосовно нас регулярно повторює ту саму таку позицію. Ти або пан, або раб. Щоб стати паном, ти мусиш дійти до цієї позиції пана через насильство.
Що єдиний спосіб ствердитися, коли ти постійно під шаленим тиском згори, оцієї ієрархії, це застосувати насильство до того, хто під тобою. Або ззовні.
І питання в тому, що вони дійсно самостверджуються через насильство. І питання в тому, що от я в чаті бачила, хтось написав, в чатах в студентських ті, хто російський контент слухають, дуже активно його викладають, а ті, хто українське підтримують, мовчать. Тому що це ще один спосіб тиску на українців. Бо у них самоствердження через насильство, вони його усвідомлюють і вони самостверджуються. І коли я говорила про те, що у відповідь на російську можна посилати нахуй і говорити повністю матами, бо це буде адекватна мова. Це навіть буде та мова, яку тебе швидше послухають, ніж якщо ти будеш коректно з ними розмовляти, бо коректну мову вони не розуміють. І це теж треба усвідомлювати. Тому, ну, треба розуміти, що вони впливають через насильство, вони свідомі, і вони насильство не вважають злочином, вони не вважають його чимось поганим, вони вважають його достоїнством. Тому що, нагадаю, ми з цього починали,
Жертва не сопротивляется. Жертва позволяет себя убить.
насильник завжди правий. Якщо жертва сопротивляється, то значить він не дарма творить над нею гвалт. Якщо жертва дозволяє себя убить, то вона дозволила себя убить. Все. У насилля завжди є виправдання. Або ти позволив себя убить. Ну ти ж позволив, це ж фраза «позволил». Або ти сопротивляєшся, значить ти заслужив. Ти або позволив, або заслужив. Все, немає іншого варіанту. От і думайте, якщо ви входите в ситуацію з насиллям з боку тих, хто продавлює русский мир, то ви або дозволяєте, або заслужили. Мені здається, що краще бути в позиції «я заслужив». Если я не заслужив, то я сейчас заслужу. Давай сейчас я тебе заслужу так, що ти будеш ще мені довго згадувати, як я заслужив. А може і не будеш. От і все.
І хочеться під кінець все-таки процитувати єдину росіянку, яку є сенс слухати, хоча насправді вона вже давно не може з нами говорити.
Почему вы называете вооруженный мятеж на территории моей страны демократическим отпором?
Спасибо.
Во-первых, у вас нет монополии на Россию. Это еще и моя страна. Это раз. Во-вторых, не следует думать, что можно тот дом, который вы когда-то завоевали, считать своим. От того, что вы сослали хозяев в Казахстан и другие места, этот дом вашим не стал.
І мені дуже подобається, от наскільки коротке це відео я дивилася, і наскільки воно концентровано, вона говорить реченнями, дуже чітко сформульованими, які настільки розставляють все по місцях, що, ну, це можна просто використовувати. Да? Вот они там, как они позволяют. Що вони там позволяют?
Почему вы называете вооруженный мятеж?
Вооруженный мятеж они себе позволяют. Почему они на территории моей страны? Ну, Новодворська роздавала і роздає, і я рекомендую вам її почитати. Все-таки це дуже багато дуже чітких формулювань. Це єдина рекомендація, яку я можу дати.
Хозяева вернулись и потребовали к ответу тех, кто когда-то их сослал. Это их право. Я не знаю, какова ваша личная доля участия, и есть ли она вообще, я не могу огульно обвинять без доказательств в военных преступлениях, но про полковника Буданова знают все, а тот, кто читал книгу Анны Политковской «Вторая чеченская», тот имеет на руках текстуальные свидетельства о пытках, о похищениях, о казнях мирных жителей, которые никогда не брали в руки оружие, о казнях и убийствах детей.
А вы уверены в этом?
Да, я уверена, я знаю Анну Политковскую очень много лет. И не она одна туда ездила.
Давайте говорить о собственном опыте, потому что иначе это звучит в высшей степени некорректно.
І Соловйов, головне, перебиває Новодворську, тому що його очень беспокоит корректность. Ви уявляєте?
Какие у вас награды?
Ну, у меня орден мужества, орден за военные заслуги, медаль за заслуги ордена перед Отечеством.
Вьетнамские ветераны, когда осознали, какие методы применяла их собственная армия во Вьетнаме, бросали свои награды к Капитолию. Я чувствую, что награды за Чечню, в отличие от Белой армии, которая вообще отменила награды за участие в гражданской войне, вы не готовы бросить. Первое, что сделали бы демократы, когда пришли бы к власти, если это когда-нибудь случится в России, в чем я лично очень сомневаюсь, очень жаль, возможно, не случится. Может быть, России не суждено жить свободной. Это отмена наград за Афганистан, за Чечню, за Чехословакию, за Венгрию.
Объявляется перерыв.
І я приєднуюся до думки Валерії Новодворської стосовно того, що це ніколи не станеться. І Росія ніколи не буде вільною. Ніколи. Вона розпадеться, так і не пізнавши, що таке свобода. А там далі, може, щось маленьке, одне, як колись і дійде до того, щоб бути людським утворенням. І головне, що це говорить не тільки Новодворська, а й сам Хуйло.
Нам не нравится, что Украина хочет вступить в НАТО, мы хотим забрать Крым, или просто мы не можем договориться по деньгам, газ, сахар. В чем главная проблема наша с Украиной, Владимир Владимирович?
Во-первых, мы не хотим забрать Крым. Это абсолютная глупость. Если мы начнем что-нибудь забирать у кого-нибудь, то обязательно у нас чего-нибудь у самих отнимут, или мы что-нибудь потеряем.
Спасибо.
Во всяком случае, мы начнем такой передел на пространствах бывшего Советского Союза, от которого не сможем оправиться никогда.
Вас поддерживает очень Украина.
Да, я слышу. У нас на территории Российской Федерации только 400 спорных территорий. 400.
І переділ буде. І оправиться, ну, хуйло сказав, хуйло сказав, хуйло зробив. І ви тут пишете, у нас досі Білозір вважає афганців ветеранами. І питання в тому, що ми дуже багато маємо і для себе проговорювати. І я коли роблю цей етер, і взагалі всі свої етери, я розумію, боже, я це вже говорила, всі це знають і так далі. Але настільки часто росіяни повторюють свою балалайку, в якій немає сенсу, про хорошість, про те, що це війна Путіна. Вони не зупиняються. Питання у тому, що вони не зупиняються у тому, щоб говорити про свою балалайку. А ми? Та ми вже це проговорили, все. Навіщо про це повторювати? Не будемо про це говорити. Що там в їх бік дивитися? А ми такі, ми не будемо про це говорити. Та що ти вилазиш? Вони не зупиняються в своїй балалайці. Ця балалайка звучить скрізь. Букера вручають за те, що росіяни летять в космосі і переживають за розпад Радянського Союзу. І зараз за це вручають премію, зараз цю книгу будуть читати купа екзальтованих європейчиків і американчиків і думати, що яка ж велика трагедія була розпад Совєтського Союзу. Але насправді ми всі знаємо, що.
Розпад Росії невідворотний з дуже простої причини. Імперія цього типу, архаїчна імперія цього типу є екологічно неадекватною економіці людства в 21 столітті. Все, крапка.
І ви пишете, Катя, вони теж імперія. Вони теж імперія. Так, і для них Росія зрозуміліша, ніж Україна. І вони Україну звинувачують у націоналізмі, забуваючи про те, що природа українського націоналізму – це захист за своє право на існування. А природа російського – це нацизм, це знищення, це право сильного робити все, що завгодно. Це фашизм.
Імперії теж перекасайоблені в голові. Вони не розуміють, що таке націоналізм насправді. Вони перелякані Гітлером, боже, знову згадую про Гітлера, приписують те, чого вони не розуміють насправді, трактуючи українське за свободу посяганням на російське, а російське правом самозберегтися. Дуже багато насрано в світі, дуже багато насрано. І для того, щоб цьому протистояти, треба бути дуже свідомими цього самим. І крім всього, ми живемо дуже в складний зараз період, нам уже і вибори <laughs> там обіцяють, і Гордон уже повитягав, розумієте, от я вам показувала, да, Яценюка, Савченка, Свлащенка. Одним словом, дуже багато всякого барахла нам витягають зараз. Зарядили всі заряди для того, щоб розхитувати наші нерви і знецінювати наше бажання перемоги над Росією.
І зараз ми дізнаємося, хто переможе. І перемогу отримає. Перемогу здобуває. Перемога дістається. Перемога. Перемога буде! Перемога буде!
На наших широтах іде знецінення українського, на їхніх широтах іде постійна балалайка про «это все Путин, Путин, помогите, мы все хорошие, спасите, помогите, возможно, нова Росія майбутнього», яка неможлива. Практика це показала. Я вам цитувала Донцова, який в 50-ті роки писав: балалайка завжди перевдягається в новий костюмчик, але цей костюмчик не працює, потім вилазить нова балалайка. От. Тож, друзі, окрім всього, я знаю, що медитації працюють. І попри те, що я все-таки висловлююся критично і з насмішкою в сліпе «ми переможемо, ми переможемо, переможемо». Але я, наприклад, сьогодні зайшла на канал і згадала, що у мене є відео, де одну годину В'ячеслав Чорновіл говорить про те, як розвалюється гнила Російська імперія. І це реально відео на годину, де він говорить цю фразу. <laughs> Я його колись змонтувала і забула про нього. Знаєте, можете поставити собі на дзвінок, наприклад, щоб у вас там хтось дзвонить особливий, і от якраз на цей дзвінок був такий рінгтон. Бо дуже, дуже покращує настрій. І я теж вірю в медитації, я теж вірю в якісь навіювання. Нам треба, ну, якісь речі іноді можуть служити нам милицею для того, щоб пройти цей складний психологічний час. І я нічого не маю проти прогнозів тих, хто говорить, що Росія дійсно розпадеться. Бо всі історичні процеси на те показують. І Росія розпадається. І на читанці, насправді, я хочу зробити випуск про Фінляндію. І про те, як російська література писала про Фінляндію на початку минулого століття.
І ви будете здивовані, що тексти про Фінляндію написані слово в слово так, що якщо забрати слово Фінляндія, можна побачити там Україна. Ну і ми бачимо, що зараз відбувається. І ми бачимо, які процеси пройшли за 100 років. І колись з таким же здивуванням наступні покоління будуть вичитувати те, що відбувалося зараз. Бо дуже вже багато буде змін. Але ці зміни треба пройти. І треба працювати, і треба бути стійкими, і треба донатити, і треба бути небайдужими, і треба підтримувати тих, в кого ви вірите, кого ви знаєте. Тому що наш план перемогти, докладаючи усіх зусиль. Грошима, інформаційним ресурсом, фізичним ресурсом, всіма способами. І це таки станеться.